Добрий ранок, Вікторія Сад. Сьогодні десяте лютого. І така от ситуація. Вночі був мороз більше десяти, точно не скажу, десь одинадцять-дванадцять. Дивіться, весь стовбур в льодові, в інієві. Зараз сфокусую. Зараз вийшло сонечко, світить. І дивіться, <clears throat> пильники на італійських тондах. Це Т G D L. Вони просто стоять, вони замерзли. До них торкаєшся, вони зразу крихкі, вони обламуються. Дивіться, ось. Я його так нахиляю, вони не тверді, вони замерзли. Але ж вони пилять. Ось яка ситуація з пильниками. Буде дуже цікаве спостереження, як вплине цей мороз на запилення. Сусідній ряд, ось, наприклад, Косфорда, та ж сама ситуація, вони напіввідкриті. Я до них трішки нажимаю, вони зразу стають крихкими і ламкими. Ось. Дивіться. Вони всі замерзли. Перейду, покажу ще декілька сортів. Ось тут росте невеликий трапезунд. Пильники також пилять. Я торкаюся, і вони зразу відламуються. Дивіться. Ось таке. Веба цінний. Дивіться. Буде дуже цікаво поспостерігати за запиленням у цьому році, за врожаями, кому пощастило так, як і мені. У кого була рання весна у січні. Дивіться. Якщо будуть питання із штучного дозапилення, звертайтеся, кому це цікаво і корисно. Дякую за увагу.